Продовжуючи тему березневої індексації і відповіді на питання, які вас цікавлять, стосовно доплати за понаднормовий стаж. Так, цей перерахунок також відбудеться в березні 2024 року у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Тому цю доплату ви також зможете отримати в березні 2024 року. Ще хочу вам нагадати, що зазначені перерахунки вам будуть проведені в автоматичному режимі, і дізнатися про розмір підвищеної пенсійної виплати ви можете в особистому кабінеті на порталі Пенсійного фонду в розділі «Моя пенсія». Там буде вся інформація стосовно проведення індексації, доплат ваших, наскільки вони зростуть у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Тому можете більш уже після того, як індексація вам буде проведена, зможете зайти в розділ «Моя пенсія» і перевірити всю наявну інформацію щодо збільшення розміру вашої пенсійної виплати.